Доброго дня, ми з України, я Ірина, і це таро-прогноз на тиждень для України. Перша частина, потім буде індивідуальний, можливо, поради, підказочки. І так, перша карта – це у нас з 5 по 11 вересня, <clears throat> з понеділка. І так, дивимося енергії, які будуть нас, як би то сказати, супроводжувати. Ви знаєте, багато, можливо, стресових ситуацій. Якась двіжуха піде, якісь різкі рухи, щось дуже швидко, можливо, напади якісь, можливо, критика. Тут, ви знаєте, тут чи хранити можуть по повній. Нелегкий тиждень, уже ця перша карта каже. Ось. Різкі перепади думок, дуже різка критика. Ось це теж може бути. Я теж критикую, але і мене критикують. Це наша людська, я так скажу, натура. Ми критикуємо все, що з нами не однієї думки. Це нормально, до речі. Нормальна, здорова критика – це навіть добре. Ось. Вже коли придираються, то вже не дуже. І ось ця карта говорить нам про те, що можуть придиратися. Енергії будуть дуже-дуже такі мінливі, нестабільні, різкі, будуть, можливо, нас до глибини душі зачіпати речі, які робляться чи в державі, чи на фронті. Нас буде, можливо, щось нервувати. Я так скажу, що це і дуже багато балачок може бути так само. О, ще й паж мечів, ну це взагалі цирк. Ви знаєте, да. Тепер я повертаюсь знову спочатку, тобто велике придирання до будь-чого. У нас буде такий настрій, ми захочемо різких перемін. Ось метелик, це і є трансформація. Нас, можливо, бачите, хмари можуть нагнітати, з другої сторони хмари будуть розвіюватися, щось буде виявлятися, якісь скандальні речі можуть бути, виходити на поверхню. Хтось за кимось шпигує, хтось за кимось слідкує, доноси можуть бути якісь, обговорювання, плітки. Це все випадає на нашу голову. Але ви повинні розуміти, цей стрес буде пов'язаний більше інтернетний простір, мовний, я маю на увазі, як би це сказати, інтелектуальний. Можливо, рухів тут ніяких не буде, але дуже багато обговорень у просторі, ну, прямо буде, ви знаєте, таке вже буде враження, Йолі Паліну, що це таке. Ось.
Дивимося ще, що буде. Угу. А ви знаєте, це все буде через те, що хтось не може прийняти рішення. Ось, а ви знаєте, критика коли йде? Коли нам щось не підходить. І ось коли в державі, тому що ми це робимо для України, цей прогноз, індивідуальний буде пізніше на три позиції. Ось, в державі держава або помало, на наш погляд, занадто повільно приймає рішення, занадто вагається, або не ті рішення приймає. І це все нас буде нервувати, виводити з себе. Ми будемо дуже критичні і навіть до себе, можливо. Ось, чому ми не так, а чому ми не це. Ну, це теж нормально, таке буває. Ні одна влада не пройшла без критики. Ось, але відверто скажу, у нас до цих пір конкретної, на мій погляд, аж такої дійсно, дійсно патріотичної ще не було. Я маю на увазі такого, як пана Чорновола, покійного вже. Ось. Тепер дивимося, що це була енергія така. Важка. Я би сказала важка, тому що така енергія, вона виснажує. Людина, коли, тому що мечі – це розумове, це мовне, це свої, як би сказати, думки, кишать, це все. Людина, яка не підкріпляє це фізичною працею, це переходить в психоз, можна так сказати. Тому будьте обережні, краще не давайте себе провокувати. Тепер, які хороші новини будуть цього тижня? Бачите, і прийшов зразу лицар кубків, тобто якісь пропозиції, якісь наші друзі, люди, які ну, співчувають нам, які нам допомагають, які нас підтримують. Наприклад, лицар кубків, він не несе в собі щось матеріальне. Це співчуття, це емоції, це пропозиції, руки і серце, співпрацювати. Ви знаєте, це хороша енергія, зараз ми подивимося. Ага, але наміри не дуже добрі. Ви бачите, наміри не дуже добрі. Вірніше, це може бути навіть, як би це сказати, по місяцю не зовсім щирі. Відкрито людина говорить щиро, а, знаєте, як за пазухою камінь тримає. Але ми ж хотіли якісь приємних новин.
Угу. Викриється щось. Дивіться, щось викриється, якась справа викриється цього тижня. Сонце говорить про те, що це засвітиться, щось засвітиться, щось проясниться. На кінець ми щось побачимо чітко. Те, що десь там було, приховувалось від нас. Ну, ми чуємо, що зараз ходять, почало працювати антикорупційне це бюро. Ось, і це може бути, але це не обов'язково. Якісь приховані речі, якісь мутні, непрозорі, обшори, всякі, знаєте, проекти якісь. Все щось просвітиться цей тиждень, все вийде на поверхню. І це може побачити кожний, звичайно, той, хто має очі, має вуха, ось інтуїцію хорошу, той це побачить. Усі решта, можливо, і не побачить. Ну, це теж не важливо, але ось такі хороша новина в тому, що проясниться якесь затемнення, де ми, наприклад, собі задавали питання, чому так, а не інакше, що там робиться, чому приймаються такі якісь закони. Ви знаєте, це навіть може бути якийсь закон, тут хоч і не вийшла ніяка правова карта, ось, все рівно щось може бути і в законах, мутних законах, які Верховна Рада пробує зараз проштовхнути, може бути це проясниться. Можливо, такі люди, які не дадуть дійсно, схаменіться, буде казати народ, і Верховна Рада схаменеться, тому що це було тільки в першому читанні, наскільки я зрозуміла. Тепер дивимося, що відійде. Ну, на що нам стільки багато? На що нам стільки багато? Ви знаєте, в таких випадках, тут і дьявол, ви бачите? <laughs> Я зазвичай в таких випадках, якщо випадає така велика кількість, я їх мішаю і вибираю, наприклад, тільки три карти. Але чомусь мені інтуїція підказує, я добре не подивилася, що це може, що це тут є. Зараз ми розкладемо і подивимося разом. По-перше, йде диявол, страшний суд, два старших аркана, три посохи. Дивіться, що відійде. Зараз я вам поясню, що може тут відійти. І так, дев'ятка монет і вісім кубків. Угу. Те, що ми не помічали, те, що ми не хотіли бачити. Я буду казати те, як є, я не боюся, кому не подобається, я говорю те, що я бачу.
Король посохів, верніше, король жезлів. Це може бути людина і при владі, людина публічна. Це може бути і, як це кажуть, людина з-за кордону, тобто якась представник якогось за кордону. Верніше, якогось за кордону. Знаєте, тут трошечки так. Зараз я спробую. Дивіться. Диявол вже говорить нам про те, що тут темні речі. Відійдуть темні речі. В попередній цей розклад, що було там з трьох карт, там був, що у нас проясниться, був місяць і проясниться. Сонечко засвітить, і ми зрадіємо, що прояснилась якась ситуація. Тут ситуація якась домовленість, прив'язка. Ну, не те, що гріх, тут, скоріше за все, людина пов'язала себе якимись обіцянками, які їй зараз не подобаються. Я не буду конкретних називати, бо тому що тут нема ні імен нікого, здогадуватися я теж не завжди. Просто я кажу, якась ситуація, якась людина, яка, можливо, навіть ціла організація, можливо, якийсь рух, можливо, якась партія, нам проясниться. Проясниться і відкриє шлях більше до стабільності. Тобто ось ця ситуація нас кидала у дестабілізацію. Це може бути розкрадання, приховування, оббріхування, промивання грошей. Це все може бути що завгодно. Якась ситуація, яка шкодила нашій державі. І, будемо так казати, це тут людина, ось ця, я так розумію, яка нам кидала, як то кажуть, порох, не порох, а порохи в очі. Ось. І деякі не хотіли навіть цього бачити. Якась людина, я не знаю, яка це людина, це король жезлів, це посадова особа. Це, ще раз повторюю, це людина публічна, яка на публіку говорить, виступає і нам ніби ж то несе, будемо так казати, якусь надію. Але це все було, що ми не хотіли помічати, що це була брехня. Це була брехня. Ось ця брехня, ось вона зараз вийде. І це відійде. Тобто це відійде. А ви розумієте, що, як я тут бачу, не просто відійде, це приховатись може. Ця ситуація може приховатися. Тобто, як то кажуть, під килимочок, щоб знов стабілізувати, щоб нашу увагу, тобто чимось перебити.
Тобто від нас надалі будуть приховувати, тому що це відійде, ця ситуація відійде, від нас її приховають і добре заховають, а дехто взагалі не хоче цього бачити. Що це може бути? Подивимося, тому що, в принципі, з одної сторони, це трошечки, можливо, дасть нам стабілізацію, трошечки нас заспокоїть, нас від ілюзій відійде, ніби. Але я все рівно тут не бачу, що воно тут щось поміняється, щоб ви це розуміли. Кому було добре, і так буде добре, або ще ліпше буде. Якось так. Угу. Ну, ви знаєте, революціонерів у нас достатньо, і журналістів, і тих, хто розслідує щось, але цього недостатньо. Потрібна, наскільки я бачу, підтримка народу. Ми не повинні мовчати, ми не повинні голову, як той страус, пхати у пісок. Ми повинні помічати, що щось не те, що приймаються не ті закони, що робляться не те, тому що ви повинні розуміти, що після війни нам буде важче. Паралельно треба робити все. Ось так. Якось так. Ну, нерозберіха тут страшенна буде. А ну, чи вдасться їм дійсно за... Тому що я чула, що в Офісі президента Єрмак там щось крутить, почав крутити, щоб вилізти з цієї ситуації, що на Запоріжжі сталося. Чи вдасться йому? Ну, не... Карта не хоче казати. Ще не сформована. Але, ви бачите, все рівно ми переможемо. Що би вони там не робили, не мутили, за Україною буде перемога, мої любі. Тепер давайте дивимося особистий розклад. Кожний вибирає, я тільки одну карту буду витягувати, буду вам казати, що вас чекає приблизно. Так само, як карта дня, тільки на тиждень. І так, перша, друга і третя карта. Вибирайте інтуїтивно ваш тиждень, що вас чекає цього тижня. Енергія, може щось прийде, може щось відійде. Зараз будемо дивитися. І так, сподіваюсь, ви вибрали. І так, перша карта. У вас великі шанси. По-перше, це може бути якісь прибутки, якийсь подарунок, якась поворот долі. Дуже важливо, це якийсь доленосний може бути, якесь щастя вам випаде. Ось, можливо, ви отримаєте якусь премію, подарунки, премії, винагороди можуть бути, призові місця, якщо ви дивлячись, чим ви займаєтеся.
А ви знаєте, ця карта, про що вона ще говорить? Вона попереджає, що якщо вам випадає якийсь шанс, ловіть його. Обов'язково одразу. Інтуїтивно відчувайте, що це ваш шанс, хапайте його, тому що він може вислизнути. Ця монетка може вислизнути. А ви знаєте, шанси, вони не товчуться і не роблять круги навколо вас. Ну, може зробити один-другий круг, ви його не помітили і пропустили. Тому сьогодні цей тиждень ловіть свій шанс. От де ви відчуваєте інтуїтивно, де саме ви можете це вловити. Ну, хороша карта, я би сказала, хороша. Можливо, у когось, кому затримували зарплату, дадуть зарплату, когось висунуть на начальника, можливо, покладуть на вас всі лаври, одінуть вам корону і скажуть, ви молодець, грамоту, премію, тут ще завгодно. Дуже хороша карта. І користайтеся моментом, поки вам Всесвіт його дає. Друга карта. Хто вибрав другу карту, у вас шістка кубків, тобто у вас, в принципі, можливо, ви будете спілкуватися з дітьми, дуже зайнятість велика з дітьми, можливо, якась ситуація з минулого повернеться, якась меланхолія на вас найде. Вам згадаються якісь моменти, чи з вашою рідною людиною, чи з близькими друзями, можливо, когось вже немає, на жаль. Ось, і у вас таке, знаєте, це такий настрій буде, ніби ви розглядаєте, як його називають, цей з фотографіями старий альбом своїх батьків, там, дідів, бабів, внуків, хто як, хто що. Можуть бути так само подарунки від близьких, від рідних, емоційно хороший стан, але так трошечки, знаєте, раніше було краще. А яке майбутнє зараз ви наразі навіть собі уявити не можете. Вам би хотілося пережити ці моменти, наприклад, ще раз. Ось, може бути якесь свято у вас, у когось день народження, можливо, ви будете в тісному своєму кругу святкувати. Ось, але якось я не бачу, щоб дуже велика радість у вас була, так трошечки, знаєте, ну, меланхолійний якийсь такий стан у вас. І тепер Третя карта. А третя карта тут повний вперед. Ви хочете, у вас прокинувся ніби дух, у вас є енергія, дуже енергійний тиждень у вас буде. Ось, ви знаєте, якщо ви за щось взялися, доведіть це до кінця. Тому що зазвичай лицар жезлів, він як той сірник, запалився, і вже до вечора ви можете втомитися, і у вас може пропасти бажання. Ось тому, якщо у вас появилось якесь бажання, і ви обов'язково хотіли би це довести до кінця, то поспішіть, тому що може пропасти швидко бажання. Що ще може бути? Можливо бути, якщо це приватне у вас, так, ви можете познайомитись з таким гарячим хлопцем, ось таким мужчиною. У вас може бути навіть зразу, як би то сказати, познайомились і зразу така гаряча ніч може бути. Вас захопить, це і еротика може бути, це, ну, взагалі дуже гаряче. І, ви знаєте, тільки єдине не переплутайте, це не кохання, це любов на одну ніч, як то кажуть, ну, максимум на вихідний, якась афера може бути. Можливо, ви десь в дорогу збираєтесь за кордон, чи десь поїхати. Теж уважайте, може бути отаке, знаєте, мімольотне видіння. Ось. Але нічого, повірте мені, ця карта серйозно нічого не веде, не везе, не несе з собою. Ось, що може бути ще? Повернення з фронту когось може бути так само. Людина прийде на коротеньку паузу, тому що жезли це не є довгострокове, це, ну, максимум тиждень. Ось, але це буде такий емоційний, ну не те, що емоційний, дуже такий рухливий, дуже такий стрімкий, ось запальний, дійсно заскучили там чи ще щось. Ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. І ця карта ще каже, може бути після неї емоційний спад, тому що людина, яка виснажилася, вона втомлена і не має бажання далі йти. Тому, якщо у вас є якийсь план, ви почали щось робити, постарайтеся там довести до кінця, тому що зазвичай ця карта не доводить дуже багато речей до кінця. У неї просто енергії не вистачає. Вона виклалась з самого початку, тоді поспішіть, як то кажуть. Ось такий у нас тиждень, мої дорогенькі. Ще, ви знаєте, давайте подивимося порада. Давайте порада для всіх, ось так.
Давайте просто так. Порада для всіх. Що нам робити для нашої перемоги? Цікавитись, більше цікавитися, якийсь новий початок, починати нові справи. До речі, це може бути і новий бізнес починати, щоб допомогти, наприклад, державі. Так, хтось, якщо ще не знає, чим зайнятися, можливо, це і волонтерство. Ось, бачите, для наших воїнів. Що ще може бути? Хтось, можливо, почне перенавчання. Почніть якесь навчання, почніть чимось займатися, що допоможе, наприклад, державі, нашим, вірніше, не державі, а нашим воїнам. Якось так, мої дорогенькі. Почніть чимось займатися. Немає значення чим. Чимось, у кого, наприклад, це для тих, у кого, я так розумію, немає, не знає, чим зайнятися. Але я, наскільки розумію, всі ви зайняті. А ще може бути, знаєте що? Займіться своїми дітьми. Це може бути так само вихованням дітей, можливо, іноземні мови, можливо, географія, щось таке. От якось так. І будьте пильними, допомагайте військовим. Щось ось типу того, мої дорогенькі. Ось такий буде. А, результат. Давайте результат цього тижня. Будемо ми довольні результатом чи ні? Зараз ми подивимося. Під кінець тижня. Не думаю, не думаю. Ви знаєте, якщо ми дивилися диявола, то тут якісь злодюжки. Виглядає якісь злодюжки. Кінець тижня, перспективи на якихось злодіїв. Дивіться, щоб ми не зайшли у якийсь хибний кут, щоб нас не збили з пантелику. Якось так. Маски треба знімати. Знімати маски. Тут якісь приховані речі, щось можуть у нас під кінець тижня з-під носа уволочити, вкрасти. Будьте обережні і пильні. Це може пов'язане бути з чимось закордонним. Невже знову гуманітарку стибзяють? Може бути. Може бути. Ви знаєте, просто щоб ви розуміли, що безнакараність, це може бути, що такі, як його, тих, кого зловили, що вони таки знайдуть шлях відмазатись. Хтось, можливо, за кордон втече. Ось таке може бути. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе. Ось, миру нам швидкого. Ось, і все буде Україна. Слава Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.